W W E Money in the Bank дві тисячі двадцять чотири мав багато крутих моментів, які викликали емоції у всьому всесвіті W W E та соціальних мережах. Найбільшою новиною, що вийшла з P L E, стало повернення Джона Сіни. Однак, не тільки повернення Сіни до W W E, але й його емоційна заява, що послідувала за цим, завершилася словами про те, що він завершує свою кар'єру на рингу, починаючи з кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це останній шанс побачити Джона Сіну в дії, а також можливість для нього поборотися з деякими з його найбільш пам'ятними опонентами, беручи участь у матчах з деякими майбутніми зірками W W E. Всім привіт! З вами AlanBlack, і це Що чекає Джона Сіну у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перед початком відео постав лайк, підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатись на телеграм-канал World Wrestling Family. Там багато класного реслінг контенту, також українською мовою. Підписатись можна, нажавши посилання внизу під відео або на ку ар-код, який можете побачити на екрані. Чи буде John Cena виступати у дві тисячі двадцять четвертому році? Найскладніше в цьому питанні, що почати з Джоном Сіною. Так багато опонентів та історій, які потрібно розповісти. Забігаючи наперед на SummerSlam, ми маємо Сі Ем Punk проти Дру Макінтайра, а також Деміан Пріст проти Гюнтера і, можливо, Коді Роудс проти Соло Сікоа. Якщо виставити Сіну на SummerSlam, то перший матч після повернення в цей тур, незважаючи на те, що це сталося на Money in the Bank, почніть з Сета Ролінса. Створіть гучний матч за участю Джона Сіни і Сета Ролінса на SummerSlam, більше орієнтуючись на ідею, що Сет Роллінс відступить після того, як його обдурив Сі Ем Punk. John Cena проти Гюнтера може стати великою ворожнечею, за умови, що Гюнтер швидше за все стане чемпіоном світу W W E у важкій вазі після SummerSlam. Це не означає, що він може перемогти Гюнтера і стати сімнадцятикратним чемпіоном світу, але це може бути чудовим матчем, в якому John Cena поб'є цю приголомшливу зірку, яку W W E готує на роль одного зі своїх найкращих виконавців. Ці матчі можуть відбутися восени, можливо, на W W E Bad Blood або Crown Jewel. На той час, коли вийде Survivor Series, матч за участю Джона Сіни та Сі Ем Панка міг би стати чудовим атракціоном, судячи з коментарів Сі Ем Панка під час прес-конференції Money in the Bank. Закриваючи дві тисячі двадцять четвертий рік, John Cena може взяти участь у Королівській битві дві тисячі двадцять п'ятого року. З ким зустрінеться John Cena на WrestleMania сорок один? Хоча може бути практично неможливо втиснути всіх можливих опонентів, з яким John Cena може зіткнутися під час свого прощального туру, є спосіб, який може дати Сіні гідні проводи для однієї з найбільш суперечливих фігур в історії W W E. На Королівській битві можна зробити два матча для Джона Сіни, провівши матч з Ренді Ортоном, а потім виставити його на чоловічу королівську битву. John Cena якимось чином виграє королівську битву втретє у своїй кар'єрі, зрівнявшись з цим показником з Стівом Остіном, який виграв королівську битву у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому і дві тисячі першому році. Тепер у Сіни є можливість стати чемпіоном W W E або чемпіоном світу у важкій вазі у фінальному матчі WrestleMania сорок один. John Cena востаннє зустрінеться з Роком в Elimination Chamber, і щоб підняти ставки, John Cena поставить на кін своє місце на WrestleMania. Звісно, John Cena перемагає Рока за допомогою вождя племені Романа Рейнса, який влаштовує матч між Роком та Романом Рейнсом на WrestleMania сорок один. Тепер у Джона Сіни залишився лише один опонент для фінального матчу на WrestleMania. На WrestleMania сорок один John Cena повинен зустрітися з американським кошмаром Коді Роудсом за беззаперечний титул чемпіона W W E. Це може стати передачею естафети. Якщо подумати, то багато в чому Коді Роудс є наступним Джоном Сіною. Його стосунки з фанатами та аудиторією не мають собі рівних. Його відданість W W E не має аналогів. Після свого повернення до W W E кілька років тому, а точніше у дві тисячі двадцять другому році, Коді Роудс, по суті, став Джоном Сіною два нуль. Хоча багато фанатів і людей не усвідомлюють цього за винятком насмішок і усвистувань. Тож, як це все має закінчитись на WrestleMania? Є два варіанти. Перший. John Cena перемагає Коді Роудса і стає сімнадцятикратним чемпіоном світу, побивши рекорд, що належав Nature Boy Ріку Флеру.
Другий варіант. Коді Роудс перемагає Джона Сіну, і ніч закінчується емоційними обіймами між двома чоловіками, коли John Cena виходить з WrestleMania сорок один з високою піднятою головою, естафета переходить до американського кошмару. З цього моменту решта дві тисячі двадцять п'ятого року може бути чимось непередбачуваним. Його фінальний матч буде проти його найулюбленішого суперника Ренді Ортона. Враховуючи легендарну історію між Ренді Ортоном і Джоном Сіною, одна остання ворожнеча і протистояння між гадюкою і лідером Сінації – це чудовий фінал не лише класичної ворожнечі W W E, але й завершення історичної кар'єри однієї з найбільших суперзірок W W E, які коли-небудь ступали на ринг. Спадщина Джона Сіни у W W E ніколи не буде перевершена. Спадщина легендарної кар'єри Джона Сіни в W W E не має собі рівних серед інших суперзірок чи легенд W W E. Це може бути сміливим твердженням, але якщо подумати про його кар'єру, починаючи з першого матчу з Куртом Енглом на SmackDown у дві тисячі другому році і закінчуючи останнім виступом у дві тисячі двадцять п'ятому році, то жоден інший реслер не вийшов за межі W W E та поп-культури і не став символом W W E більше, ніж John Cena. До цього ряду можна відвести лише три імена, такі як Халк Хоган, Стів Остін та Рок. Халк Хоган створив спадщину для W W E у вісімдесятих роках. Стів Остін і Рок повернули W W E до рівня популярності, щоб перемогти W C W під час Monday Night Wars, причому Остін був головним лідером і став обличчям ери відносин. John Cena перебрав на себе ці повноваження під час ери нещадної агресії та суперечливої ери пі джі і витримавши всю негативну реакцію фанатів, ставши зіркою франшизи W W E за останні двадцять з гаком років. Можна сказати, що John Cena може стати зіркою, як Халк Хоган у вісімдесятих і Стів Остін і Рок у дев'яностих. Незалежно від того, любите ви Джона Сіну чи ненавидите його, його відданість була неперевершеною. Він поклав собі шлях до наших сердець своєю робочою дисципліною та абсолютною рішучістю зробити W W E своїм пріоритетом. Нарешті він заслужив нашу повагу. Дякую тобі, The Greatest of All Time, John Cena. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.